Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну, я даю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий, добрий вечір. Саша Чапля з серденьком красивим, як завжди, добрий вечір. Софійка, чогось така серйозна, чого серйозна така. Добрий вечір, красунечка. Альонушка, добрий, добрий вечір. Ще у нас дівчинка Євочка, красунечка, добрий вечір тобі, красуня. Так, хто у нас тут ще? Включаємо камери, Смаль Ярослав долучається ще до нас. Зараз, зараз, о, до, добігають, добігають, прямо видно, віконечка включаються, молодчиночки. Ну, я завжди рада тим, хто пунктуальний. О, ось наша Вікуся з такою принцесою, сама принцеса, ще й принцесу взяла з собою, да? О, мама Таня з Ігорьошкою, добрий вечір, мої красунечки. Як же я вас рада всіх бачити, мої хороші. Ну що, будемо починати? Всі готові до уроку, всі підготувалися. Ой, Мирославочка, мама Світлана, бачу руку мами Світлани, значить, з нами. О, дві руки бачу. Мама Світлана, добрий вечір. Мої хороші, мої ляпотуськи. Ну що, я просила сьогодні підготуватися вам і підготувати з собою гарний настрій, бадьорий настрій взяти. Ану, всі взяли бадьорий настрій? Чи хтось залишив його за межами будинку? Ану, о, бачу, дві руки підняла Євочка. Так, підготувалися. Да, Ігорьочок із мамою тут все показують, молодці. Ну що ж, зараз перевіримо, що у вас за настрій. У мене такий за вікном дощ іде, ливень, просто ливень, світу Божого не видно. Але настрій у мене бадьорий, я до вас підготувалася. Ну що, починаємо? Будемо вітатися? Так, Марійка, добрий вечір, Толюпа, Сашунька, Машунька ще з нами, Машунька Смоляр, привіт, моя красунечка. Така стильна дівчинка з нами також. Ну що, рада всіх-всіх вас бачити, починаємо. Сідаємо всі рівнесенько, спиночки стримаємо рівнесенько і будемо вітатися патріотично. Жовте поле, синє небо, синє море, а хтось, може, океан покаже, кому що подобається, і жовте сонце. Починаємо? Підготувалися? Давайте разом. Так.
Співаємо всі разом, не соромимося.
Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі.
Молодчиночки, всі гарно співаєте, і головне, всі посміхаєтесь. Так дуже приємно мені. Ну що ж, а тепер до теми нашого уроку. Сьогодні цікава, як мені здається, тема уроку. Називається «Люблю я фізкультуру». Я за фізкультуру обома руками і обома ногами. Чому я люблю фізкультуру? Я розкажу вам, чому я люблю. Тому що я хочу бути здоровою. І ще я хочу бути красивою. Тому треба робити фізкультуру. І я запрошую на нашу музичну фізкультуру всіх вас. Права рука, підняли праву руку. Де права рука? Права. Альона, права рука. Альонка. О, права рука. Машунька, де? Машунька, де права рука? Ма- Марійка Толюпа. Толюпа, Марі, Марі, Толіва. О, так, Марійка Смоляр знає, де права рука. Молодець, Марійка, Марійка ні. Смоляр Марійка, інша ручка. О, ото вона. Ліва рука, ліва рука. А тепер правою рукою побили по колінцю правому, по ніжці. Так. Тепер лівою рукою. Ну, а тепер співаємо, піднімаємо свої попки зі стільчика, з дивану, встаємо, піднімаємося і будемо співати і працювати. Вперед зі мною, так? Давайте активно. Всі будемо займатися. Так, зараз музика включиться. Підніму я праву ручку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ручку, потім ти униз, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, тепер ми. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ніжки приготували, де наші ніжки? Підніму я праву ніжку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ніжку, стану знов на дві, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, разом зі мною ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю Люблю я фізкультуру. Присідати зараз будемо, приготувалися. Я присяду низько, низько, щоб навколішках стояти. Потім стрибну вгору, вгору, щоб усім охочим нагадати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру активно. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Голівка і носик. Буду я крутити носом і голівкою хитати, обернусь навколо себе, щоб усім охочим нагадати в сторону. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, низенько, ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Молодці! Ну що, о! Ось, наша Софійка навіть тут, о, <laughs> аж упала Софійка, молодці, так, браво. Ну що, трішки попрацювали, трішки розм'ялися, а тепер я вам пропоную поприбирати у вашій квартирі. Але не просто поприбирати, а по-музичному поприбирати. Миємо вікна, помиємо зараз вікна, так, стелю будемо білити, побілимо стелю, так. Усі речі поперем, поперем, підлогу позамітає, а хтось буде пилососити, хто що хоче, але гарно замітаємо. Перемелимо каву для мами або для тата, зліпимо пиріжки, я люблю з вишнями, от уявляю, прямо аж слина покотилася, о, зліпимо пиріжки, а потім будемо вибивати з пилу килимки. Отак, отак, наче пил, і будемо вибивати килимки. І кожного разу, для тих, хто слухає нас вперше, будемо прискорюватися, так? Ну що, не будемо відставати? Знаєте цю пісню, так? Да, і будемо чхати, правильно Софійка вам підказує, будемо після пилу будемо чхати в лікоть. Пчхи, пчхи, пчхи. По-музичному, під музику будемо все робити, да? Мама Таня вже приготувалася, вже знає. Саша Чапля підготувався. Ну що, починаємо? Так, всі зі мною, давайте, давайте дружненько. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо чхи, чхи, чхи. Усі ми класненько класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Прискорюємося, давайте, давайте. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперек підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки, після цього вибиваємо з пилу килимки, ну а потім всі ми чхаємо чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці, усі ми класні, класні, ми супер молодці. І ще швидше не відстаємо, бігом, бігом. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперек підлогу метимо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки, після цього вибиваємо з пилу килимки, ну а потім всі ми чхаємо чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці, усі ми класні, класні, ми супер молодці. Ви в мене не просто молодці, а супер молодці, як завжди. Отака, отака вам оціночка, молодці. Молодці. Трішки зігрілися? Хто замерз, мабуть, зігрівся, тому що ми активно попрацювали. А тепер я пропоную вам ще й піти в душ. Разом зі мною. Музичний душ. Будемо зараз чубчик мить. Будемо чубчик. Нікого лисого в нас нема. У нас всі з волосечком, так? Будемо чубчик мити. Щічки будемо мити. В кого великі щічки, хто наїв щічки? О, є гарні щічки, наїли щічки, так. Будемо ручки мити. Ручки гарно будемо мити, так. Грудку будемо мити, грудки. Живіт, а в когось пузо, в кого що, не знаю. Так. Потім ніжки будемо мити, потерли ніжки. І нахиляємося до п'яточок, достаємо п'яточки. І все це під музику. Приготувалися? Так, разом зі мною починаємо. Чубчик мий називається пісня наша. Дуже активна.
Чубчик мий, ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий, ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий, ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий, щічки мий, ту-ту-ту-ту-ту, щічки мий, ту-ту-ту-ту-ту, щічки мий, ту-ту-ту-ту-ту, щічки мий, ручки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий.
Ручки! Гарно миємо! Змилися, змили душ. О, уявіть собі, під холодним душем. І грудка, де грудка?
Ручки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий, ту-ту-ту-ту, і пузо мий, ту-ту-ту-ту-ту, пузо мий, ніжки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ніжки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ніжки мий, ту-ту-ту-ту-ту, ніжки мий,
Пузо, пузо! П'ятки мий, п'ятки достаємо.
п'ятки мий, ту-ту-ту-ту-ту, п'ятки мий.
І Змилися, змилися, змилися. Хух, о, наче з холодного душу прийшли. Комусь гар, гаряче, комусь холодно, да? Ну, я думаю, зараз нікому не холодно, бо всі зігрілися. Ну що, і скажіть мені тепер, будь ласка, чи любите ви фізкультуру, чи ні? Гляньте, як ми сьогодні активно попрацювали під музику. Як ви любите фізкультуру? О, всі у нас є шанувальниками і прихильниками на, да, фізкультури. Ну, ось дівчинка навіть іде, Настенька навіть іде і теж також працює разом з нами. Молодчиночка. Ну що, молодці! І фізкультуру зробили, і в кімнаті поприбирали, да? Наварили пиріжків, напекли, і навіть іще й чубчик все помили тіло. Молодці, як завжди. Ну що, я думаю, ви самі знаєте, що зараз я вам покажу. Отак і отак. Оце отака моя оцінка для вас. Отака. У нас тут не бали, не оцінки, не дванадцятибальна система, не п'ятибальна, а отакі вподобайки. Ну і, звичайно, моє вам серденько. От, я вас дарую своє серденько. Відчуваєте тепло мого серця? Я хочу до кожного, до кожного доторкнутися своїм серденьком. Дякую, мої хороші, що ви сьогодні знайшли час. Дякую, Мирославочка, за серденька твої красиві, які ти надсилаєш усім нам. Дякую усім вам. За що дякую? За те, що ви активно і старанно працювали. За те, що ви дарували один одному гарний, хороший настрій, бадьорий настрій. Ви дійсно сьогодні гарно підготувалися і зарядили не тільки один одного, а і тих людей, які будуть дивитися нас, можливо, в запису. Ну і ще я хочу подякувати нашим мамам. Мама Танюша, ви просто найкраща. Мама Світлана, ви поряд. Тетяна Олександрівна Чапля, також я знаю, що поряд. Мама Таня Марійки Смоляр також поряд, так? Альонушка, мабуть, поряд тато або сестричка, це точно, хтось біля тебе поряд є, так? Я думаю, що всі-всі поряд, да? Софійка поряд з бабусею або з мамою, да? Софійка вона ще миє щочки, да? Щічки, ба, великі щічки в Софійки наїла, треба гарненько помити щічки, да? Молодці! Ну, а зараз нам час прощатися. Сьогодні в нас на, на диво дуже багато дівчат. Хлопці в нас тільки Ігорьошка і хто? Ярославчик і Саша Чапля, так? А то в нас дівчатка, в нас сьогодні така дівчача більше команда. Тому давайте спочатку будемо прощатися з дівчатками. Де мої чарівні леді? Покажіть мені праву руку вашу. Де права рука? Всі знають, де права рука? Права, да, Машенька, все правильно, всі знають, де право. Так. А хлопці лівою рукою будемо прощатися. І Гарьоша, Саша, і Ярославчик, і ще у нас є Богданчик також, так.
Дівчатка, права рука, підготувалися, співаємо зі мною. Так, приготувалися. До побачення, дівчатка, до побачення, мужчини, до побачення вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Ну, як завжди, я вам хочу побажати, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І вже зовсім скоро, в четвер, ми зустрінемося з вами знову. Я підготувала для вас також музичні цікавинки. Тож до зустрічі, мої хороші! Па-па!